Черкащанка випікає в печі янголів, котиків та бджілок. Олена лише протягом року опановує глину, а вже навчає майстерності інших. Каже, що загорілася цим ремеслом і планує розвиватися, щоб робити не лише іграшки, а й ліпити глечики.
Я люблю щось робити своїми руками, і один із видів ем, увлічення моєго – це кераміка, розпис керамічних іграшок і ліпка їх.
Розкажіть про техніку, як ви навчилися, чи ваші це ідеї, чи з інтернету, можливо.
М, Це ідея моєї подружки. Вона народний майстер України, вона займається глиною. І якось я прийшла до неї на заняття. Так от ми подружилися, і я теж почала ліпити.
Що для цього потрібно? Чи може пересічна людина навчитися цьому майстерству?
М, Ну, я думаю, що це не так просто. Тобто, бо для цього потрібні м, матеріали. Перше за все, це глина, ну, бажання щось створити. І треба м, мати ще м, піч там, де це можна запікати. Тому що, ну, в обичному духовому шкафу це невозможно, ну, нереально зробити, бо там температура обжигу не дозволяє цього зробити.
Чи дороговартісно це?
Ну, як сказати, ні, машина, лопата і в кар'єр за глиною.
А фарби?
Фарби, ось ми ро- розписуємо, це сама звична водоемульсіонна фарба з, е, з, з, з пігментами. І все.
Угу.
Можна акриловими, можна брати гуаш, змішувати її з клеєм П В А. Там уже, ну, тут вибір дуже-дуже великий.
Ученицею молодої майстрині сьогодні є прогресивна пенсіонерка Надія Борисівна. В її руках оживає бузковий кіт.
В Фейсбуке увидела, подруга разместила, фейсбучная.
Угу.
Была на мастер-классе. Ну, мне стало интересно, я узнала. Позвонила, пришла.
Як вам, як враження?
Ну, мне нравится, я вообще люблю рисовать. <laughs> Мне нравится, и керамика очень нравится.
Що ви зараз створюєте?
Котика.
Це ваша ідея, чи майстриня вам підказала?
Нет, я сама выбрала. Что-то я решила сиреневым цветом. Так мне захотелось.
Глиняні забави здавна виготовляли майже в усіх гончарних осередках України. Цим займалися переважно жінки і діти гончарів для власних потреб. А в окремих центрах іграшки вивозили на ярмарок. У кожному осередку формувалися власні традиції як у ліпленні форми, так і у розписі.